Князь Олег – один із найзагадковіших правителів Київської Русі. Він був варягом і за літописами воєначальником князя Рюріка. Після смерті Рюріка Олег став правителем Новгорода, а малолітнього сина Рюріка Ігоря оголосив своїм спадкоємцем. У вісімсот вісімдесят другому році князь Олег розпочав один із найважливіших походів у своїй кар'єрі. Він з військом рушив з Новгорода на південь вздовж Дніпра, захоплюючи слов'янські племена. Основною метою його була підкорення Києва. На той час Києвом правили варязькі князі Аскольд і Дір. Олег хитрістю заманив їх у пастку та наказав убити, заявивши, що вони не мають князівського роду. Після цього він урочисто увійшов до міста та проголосив: «Хай буде Київ матір'ю городам руським». Ці слова означали, що Київ стає центром нової держави – Київської Русі. Олег зробив Київ столицею, об'єднавши північні та південні землі під своєю владою. Це була перша спроба створити єдину державу, яка згодом перетворилася на потужне князівство. Однією з найбільш легендарних подій у житті Олега став його похід на Візантію в дев'ятсот сьомому році. KиївськаРусь вела активну торгівлю з Візантійською імперією, але візантійці не завжди дотримувалися договорів. Олег вирішив силою змусити імператора визнати Русь як рівного партнера. Літопис говорить, що Олег зібрав величезне військо, яке складалося не лише з русів, а й зі слов'янських племен. Його флот налічував понад дві тисячі човнів, і кожен корабель перевозив до сорока воїнів. За підсумками походу Олег уклав вигідний для Київської Русі договір. Руські купці отримали право безмитної торгівлі в Константинополі, а Візантія зобов'язалася виплачувати данину. Саме після цієї перемоги Олег, за легендою, прибив свій щит на воротах Константинополя як, як знак своєї перемоги. Історія князя Олега сповнена містики. Головна легенда про нього пов'язана з пророцтвом волхвів. Літопис розповідає, що одного разу Олег запитав мудреців про свою долю, і вони передбачили йому смерть від улюбленого коня. Щоб уникнути загибелі, князь наказав більше не підпускати до нього, до себе коня. Минуло багато років. Одного разу, згадуючи старе пророцтво, Олег запитав, що сталося з його колишнім конем. Йому відповіли, що кінь давно помер, і князь вирішив подивитися на його останки. Коли Олег підійшов до місця, де лежали кістки коня, він зневажливо наступив на череп, і звідтіля виповзла отруйна змія та вкус, вкусила е, Олега. Так він Помер, і пророцтво збулося. І так, підіб'ємо підсумки. Князь Олег відіграв ключову роль у формуванні Київської Русі, об'єднав Новгород і Київ, заклавши основи держави, провів успішні військові походи, розширюючи вплив Русі, уклав вигідний договір з Візантією, який зміцнив економіку. Його правління стало першим етапом у створенні могутньої держави, яка згодом перетворилася на одну із найвпливовіших у Східній Європі.